Розказую, як я хотіла, як я планувала. Хотіла поставити куб, каркас куб, у нього банер, на горі зробити кульки і згори пустити там різні вісюльки. Але я передумала. Розказую чому. Банер я зробила 2,60 у мене висота, тому що я думала, що у мене куб 2,50, але виявилось, я зараз переміряла, думаю, що таке, у мене не стає як треба. У мене куб виходить 2,57. І от якраз ці 7 сантиметрів мені не дають нормально повісити банер. Ну, або треба ставити люверси, і я не хочу цього робити. Тому, напевно, я просто поставлю прямокутний каркас. Звичайний, не куб. Він у мене трошки нижчий, якраз 2,50 см, і банер дуже класно на ньому закріпиться. Напевно, так і зроблю. Ну і думаю далі, що робити ще. У мене така фольга класна. Бачите, голографічна. Ну і чого саме я все це розібрала і подивитись, який має бути розмір напису. Бо по макету банера, ну, досить важко це визначити. Краще все заміряти, як воно є. От я думаю, я тут над Анною і Ельзою розміщу напис. Якраз буду знати, якого розміру він мені потрібний. Ну і думаю ще, як би куди це додати. Мені дуже подобається цей ефект. Хотілося б якось додати ще сюди в цю фотозону, але думаю ще як. Розібрала я свій куб і поставила просто звичайний каркас. У мене прямокутний 1,60 м на 2,50 м. Висоту я тут точно знаю. От бачите, якісь там 5 сантиметрів, але це дуже суттєво іноді. Тому що банер на тому каркасі я би не змогла розмістити нормально. Тут все добре. На підгиб у мене буде банер лишатись, і я нормально його зможу закріпити магнітиками і не ставити люверси. І я думала, що робити далі. Хотіла спочатку цю арку білу поставити півкруглу. А от мені ця півкругла форма взагалі не йде на крижане серце, хочеться таких більш Чітких ліній. Я згадала, що у мене є такі скошені каркасики. От вони у мене тут по боках. Тепер тільки подумаю, що на них розмістити. Спочатку я поставила високі каркаси, потім, ну, ці боковушки, потім там трошки нижче. Ну, <laughs> вон мої палки з каркасів всі. Я тут перебрала майже всі розміри, тому що я хочу тут зробити гірлянду, щоб ця частинка була така більш врівноважена. Це я підбирала висоту, бо той то за високий, то за низький. О, Боже, хвилин 40 я підбирала висоту, яка мені потрібна. Ну, я думаю, що отак от оптимальний варіант, тому що хочу на ці каркаси розмістити такого плану зірочки, сніжинки, чи як це, я ще їх зроблю. І якраз вони трошки дадуть висоти і буде, думаю, гарно. Просто треба подумати, як розмістити кульки. Довго я тут думала, що би поставити на ці бокові каркаси. Якось не хотілося чогось плотного, ну, типу велюру або плівки, вони не прозорі, ну і такі, хотілося чогось такого більш повітряного. А просто зробити з фольги, от як тут, якось мені занадто. Я вирішила поставити фатін, декілька шарів. А як воно йде з рулона, я так і поставила, скільки тут, 4. От, і ще додатково, я так думаю, зроблю з фольги таку кригу імпровізовану. Ну і тепер мені треба ще наробити таких зірочок. Буду робити зірочки. Чесно кажучи, не було у мене часу подивитись, ну, я не знаю, може, якісь майстер-класи чи щось таке там в Тіктоці, в Ютубі. Нема часу на все це. Я собі придумала сама спосіб, показую вам. Можливо, є якийсь варіант зробити швидше, гарніше, я не знаю. Ну, я роблю по-своєму, показую, ділюся з вами. Це у мене тіш'ю. Я її зараз просто складаю отак. Не знаю, яка тут відстань, може десь 20 сантиметрів. Розрізаю по діагоналі.
У мене такі високі трикутнички. Так, тепер шукаю серединку. От, і позгибаю всі разом, потім я їх роз'єднаю. Я буду робити такі гостроконечні зірочки. Ну і сама по собі тіші, вона фактично не тримає форму. Бачите, я відрізала, і воно все падає. Треба робити якусь жорсткість. Проволочку мені вставити не хочеться, а от коли робиш так, то вже бачите, промінчик такий, ну, так стоїть. А так падає. <laughs> Тому треба його трошки ширше і більше таких заломчиків, тоді воно стоїть гарно. Ось так. Я їх буду просто степлером. Щось таке у мене виходить. Зараз ви побачили таку невеличку частинку мого підготовчого процесу до фотозони. Насправді на це пішов у мене цілий день, бо я приміряла різні каркаси, різні матеріали, підбирала, як краще, що зробити. Взагалі думала, да, над загальною картинкою, як це буде. Ще не показала про освітлення, <laughs> я підбирала гірлянди. І, до речі, візуально це було гарно, а от коли я почала робити фото і відео, мені взагалі не сподобалось, і я це відкинула, цю ідею, вирішила зробити, ну, напевно, зроблю неон. Так проходить процес, і це при тому, що я маю великий досвід, да, 5 років я вже працюю, оформлюю фотозони, і здається, що вже знаєш все, але от коли починаєш підбирати і робити фотозону, ну, підбирати, да, те, що потрібно для фотозони, то виходить, що знаєш не все.
От, і я думаю, що візуалізація, да, зараз от є там програми різні робити візуалізацію. Я думаю, в цьому питанні мені би не допомогла, тому що якісь ідеї приходять саме в той час, коли ти все це ставиш, коли ти все це бачиш, і щось, якась приходить ідея, що може зробити так, а може зробити так, і все це експериментуєш, бачиш на власні очі, і я думаю, що тоді виходить найкращий варіант. А спонтанних фотозон у мене не буває. А якщо я роблю фотозону, то я практично все підбираю завжди. І це при тому, що я розумію, як виглядають, да, різні каркаси, різні текстури, але не завжди вдається з першого разу. Ти щось собі там намалював в голові, поставити, і все це вийде класно. Іноді буває так, що починаєш ставити, підбирати, і якась ідея <laughs> з'являється зовсім не така, яку ти спочатку планував. Просто хочу показати, як весь цей процес проходить. І насправді це не така легка робота, як здається, да, як це у відео все <laughs> багато різних зараз відео. Так, опа, приїхали, все поставили, швиденько і поїхали. <laughs> Ні, все це треба підбирати, треба розуміти, що робиш. Сподіваюсь, що фотозона вийде такою, як я хочу, як я бачу <laughs> у себе там, да, в голові. І думаю, що вона вийде гарною. От, а мені ще треба доробити ці зірочки і підібрати кульки. Ну, кульки, я думаю, будуть білі і будуть баблси. От саме баблси мені треба ще зробити. Тож уже вечір, і я буду збиратись додому. І у наступному відео ви побачите результат, яка у мене вийде фотозона. До зустрічі на каналі!